Тим часом неподалік територіальних вод України у Чорному морі розпочалось спільне навчання флотів США, Болгарії та Румунії, союзників по НАТО. У маневрах задіяні американський есмінець, одне болгарське та три румунських судна. Водночас у Польщі розпочалися військові навчання авіапідрозділів. Пентагон дислокував до Польщі 12 літаків-винищувачів та 300 осіб технічного персоналу. Чи означають ці маневри готовність США брати участь у можливому військовому конфлікті проти Росії? Тему досліджувала Тетяна Ворожко.
Голова Об'єднаного комітету начальників штабів збройних сил США Мартін Демпсі заявляє, що США готові підтримати своїх союзників по НАТО у разі загострення конфлікту в Україні. Генерал висловив сподівання, що ситуацію в Криму вдасться розв'язати дипломатичним шляхом, але США готові застосовувати силу. Він пояснив, що введення військ в Крим під приводом захисту російського населення загрожує усім країнам Європи, де компактно проживають етнічні росіяни. Детально план захисту країн НАТО Демпсі описав під час слухань в Конгресі на початку тижня.
Over the past several days, I've
За останні кілька днів я поспілкувався зі своїми колегами по НАТО, а саме з військовими країн Балтики та Східної Європи. Вони дуже занепокоєні.
understandably, they are concerned. They seek
Вони вимагають наших гарантій їхньої безпеки. Під час розмов ми погодились опрацювати план для посилення безпеки та запобігання подальшої російської агресії.
conversations. We committed to developing options to provide those to deter further Russian aggression.
Ми погодились, що разом повинні опрацювати план збереження суверенітету та гарантування безпеки українському народу.
We agreed that together we must help path back to the sovereignty
Для цього шлях один – всі союзники мають діяти скоординовано.
Simply put, the Allies
Під час брифінгу в Пентагоні прес-секретар адмірал Джон Кербі розповів, що Міністерство оборони перебуває в тісному контакті з українськими військовими. Українська сторона, зокрема, попросила поділитися експертизою у сфері реагування на надзвичайні ситуації.
It was sort of a broad discussion of
Це була дискусія на тему допомоги, яку США можуть надати Україні. Не буду вдаватись у деталі.
and I'm not going to get into the details of everything they talked.
Міністр оборони сказав, що він розгляне їх прохання.
На думку колишнього міністра оборони США Роберта Гейтса, США мало що зможуть зробити в Криму. Він закликає краще зосередитися на захисті союзників по НАТО, що межують з Україною та Росією.
There really aren't any direct military options that.
У нас немає прямих військових варіантів. Я думаю, що ці санкції, які зараз обговорюються, я не думаю, що це вплине на Путіна. Я думаю, що найкраще, що ми можемо зробити, так це протиставити його політиці збирання земель під контролем Москви нашу власну довгострокову стратегію. Я переживаю за країни Балтії. Я аплодую рішенню відправити додаткові літаки для охорони повітряного простору над країнами Балтії, і ми мусимо посилити нашу військову співпрацю з Польщею.
А от колишній віце-президент адміністрації Джорджа Буша Дік Чейні так не вважає. В інтерв'ю каналу CBS він заявив, що можливість військової участі США в конфлікті на території України мусить серйозно розглядатися. До того ж, він порадив у відповідь на поведінку Росії повернутися до старих планів розмістити системи протиракетної оборони на території Чехії та Польщі. Загалом, говорять військові експерти, у Пентагоні все ще сподіваються, що конфлікт вдасться розв'язати дипломатичним шляхом. Але військові маневри в Чорному морі та в Польщі свідчать про те, що Пентагон розглядає і інші варіанти. І для того, аби Україна отримала військовий захист США, їй не потрібно ані бути членом НАТО, ані оголошувати антитерористичну операцію в Криму. Будапештський меморандум покладає на США та Великобританію політичне зобов'язання захищати суверенітет та територіальну цілісність України. А статут ООН дозволяє Україні як оголошувати військові дії для захисту власної території, так і звертатися до інших країн-членів ООН за допомогою.
Stand down. The aspirations of the Ukrainian people must be respected.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Ми продовжуємо випуск. У рамках традиційної рубрики «Голосу Америки. Тема тижня» сьогодні ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, як Україна може захистити свій суверенітет та територіальну цілісність? Відповісти на це запитання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою chastime.com, а результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю.